Персонажі українських казок нині прикрашають бетонний паркан біля парку матері та дитини в Решетилівці. Нове життя йому дали учні Решетилівського художнього ліцею, які здобувають фах живописців і живописців-килимарів.
У мене тут сьогодні казка «Семеро козенят», тому що ця казка дуже особливим способом зв'язана з моїм дитинством. Мама дуже часто мені її читала. І взагалі «Семеро козенят» – це про довіру до людей, про повагу і так далі.
Тут протягом двох днів працювали ліцеїсти трьох груп під керівництвом майстрів виробничого навчання.
Цю стіну ми традиційно розписуємо вже не перший раз, мабуть, чи третій, чи мабуть, четвертий або п'ятий. От, щоразу ми створюємо нових героїв і щоразу хочеться, щоб дітки раділи. Намагаємося створювати таким чином, щоб всі герої були доступні для малечі.
Ми зупинились на 11 українських казках і вибрали цих героїв. Яскравих, характерних, таких українських, які б втілювали наш дух.
Відтепер з парку відкривається вид на героїв казки Котигорошку, Котик і півник, Семеро козенят, Лисичка та журавель, Колосок та інші.